А чому гагаузам настільки цікава саме українська класика? От що вони в ній бачать такого?
Це наша земля, це наша держава.
Угу.
І ми, якщо ми сьогодні, я ще раз підкреслимо, боремося за свою незалежність, це наша державна мова.
Угу. Угу.
І ми ніколи не мали ніяких суперечок з українцями. <laughs> Це наша держава, і ми повинні знати українську класику. Нас питають, я от їду, мене питають, звідки ви? Я кажу, з України. І коли ми починаємо розмовляти, мене питають, скажіть, а є відомі люди, класики української поезії? Або і як я можу не знати про Лесю Українку? Я можу про Жадана <laughs> не знати. Як я можу не знати про Ліну Костенко, про Франка? Як? Ну, так не буває.